Мудрик повернеться вже у майбутньому сезоні. Челсі ухвалює офіційне і дуже неочікуване рішення щодо гравця. Новий клуб на карті України, а також проблеми Шахтаря перед Лігою Європи. Усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні традиційно із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, які просто зараз відбуваються в українському футболі. Про післясмак матчу Динамо та Пафоса, про Михайла Мудрика, про Шахтар у Лізі Європи та ще багато чого у нашому сьогоднішньому випуску, тож тисніть одразу вподобайку до нього і поїхали. Розпочнемо ми сьогодні, власне, із вчорашнього поєдинку «Динамо». Емоції вже, напевно, трішечки вщухли, але давайте послухаємо, що після матчу говорили головні тренери. Олександр Шовковський вкотре зауважив, що це лише перша частина протистояння і на команди чекає ще матч-відповідь. Водночас пропущений гол тренер списав на індивідуальні помилки. Запитали у нього і про роботу арбітра, але відповідь була наступною. Давайте не будемо торкатися теми суддівства. Якщо ми хочемо проходити далі в турнірі, ми маємо використовувати ті моменти, які в нас були. Результат матчу складається із пропущених та забитих м'ячів. Ми зробили помилки, коли не забили, і зробили помилку, коли пропустили. Тож маємо результат першого матчу. Водночас тренер Пафоса Хуан Карлос Карседо сказав такі слова. Це була дуже важлива і хороша гра для нашої команди. Не найкраща, але одна з найважливіших. Ми дуже задоволені результатом і грою. Було складно, але ми проявили терпіння, знайшли свій момент та скористалися ним. Це одна з найважливіших перемог в історії Пафоса. Те, що роблять ці футболісти, дещо історичне. Ми твердо стоїмо на ногах, але у нас великі амбіції. Далі будемо говорити про новий футбольний клуб, який з'являється на карті України. Здається, ми стаємо свідками реінкарнації ще однієї легендарної команди. Отож, у Дніпрі зареєстрували новий футбольний клуб. Його назва напряму відсилає до легендарної команди і водночас, здається, надихалися автори колегами з Харкова, адже ця команда Дніпро дев'ятнадцять вісімнадцять або ж Дніпро тисяча дев'ятсот вісімнадцять. Уповноваженою особою, себто керівником, є Віталій Андрійович Паладич, статутний капітал команди десять тисяч гривень. Юрособу зареєстрували у Дніпрі, водночас адреса клубного керівника – це місто Стрий на Львівщині. Також відомо, що Паладич володіє ста відсотками статутного капіталу і, за даними ЗМІ, стартовий бюджет команди складе три з половиною мільйони доларів. Де саме гратиме Дніпро дев'ятнадцять вісімнадцять, поки невідомо, ймовірно, стартуватимуть вони з аматорів. Згодом з'явилася інформація, що кінцевим бенефіціаром та власником команди є Антон Ахметов, йому тридцять чотири роки, він довгий час працював у ай ті-сфері, нині є військовослужбовцем, а вище згаданий Віталій Паладич – це його довірена особа. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Далі поговоримо про Михайла Мудрика, адже абсолютно неочікувано прізвище українського футболіста стало просто фурором в англомовному сегменті Твіттера. Давайте розбиратися, що відбулося. Отож, першим вірусну інформацію про Мудрика поширив портал G-Strel, згодом її підхопили іще декілька видань. У матеріалі йдеться про те, що наразі відсторонений український півзахисник неофіційно став фітнес-тренером для цілого ряду гравців Челсі. Він нібито допомагає Ромео Лавії, Марку Кукурелі та Джеймі Байно-Гіттенсу набрати форму перед новим сезоном. Опублікували такий допис ще у Твіттері, і він дуже швидко зібрав там близько одного мільйона переглядів, зокрема і через те, що під ним тегнули відомого журналіста Мета Лоу, але є нюанс, тегнули не його справжню сторінку. В будь-якому випадку справжній Лоу прийшов під цей пост та написав: «Гарна спроба, але я про це ніколи не повідомляв». Невдовзі після цього допис видалили, та знайти оригінал на просторах Ікса чи то пак Твіттера ви зараз не зможете. Але доволі оперативно цей міф, який дуже-дуже швидко став вірусним, було розвіяно. На базі Челсі Мудрик, ну принаймні зараз з'являтися, напевно, не може. Хоча деякі поради від українця, напевно, були б все ж корисні для футболістів Челсі, але зустрічатися їм потрібно щонайменше за межами бази синіх. Але от інша інформація є доволі цікавою та принаймні офіційною, адже справа в тому, що зайшовши на клубний сайт Челсі у розділ чоловічої команди, в заявці на новий сезон поруч із літніми новачками можна знайти Михайла Мудрика. Оскільки нещодавно десятку у нього забрав Кол Палмер, українець номера наразі не має, але сигнал дуже цікавий. Більше того, футболіста заявили на сезон чемпіонату Англії, адже він є у заявці на офіційному сайті А П Л. Тож фактично можна зробити два висновки: або Челсі віддає місце у заявці футболісту, який не зможе грати протягом сезону, або у синій частині Лондона щось знають. Отримують ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а на завершення ще декілька новин, які безпосередньо стосуються українського футбола. Тут у нас ще один українець у Європі, черговий новачок Кривбаса, а також доволі серйозна втрата Шахтаря перед Панатінаїкосом. Із гірників ми і розпочнемо. Як стало відомо, лідер Шахтаря Кевін не зіграє у найближчому матчі. За повідомленням трибуни, футболіста не включили у заявку, він навіть не полетів з командою на цей поєдинок. Водночас, як розповів раніше журналіст Ігор Циганик, після матчу проти Бешикташа у бразильця виявили м'язове пошкодження. Через це він, зокрема, пропустив матч проти Епіцентру. Скільки часу йому знадобиться для того, аби відновитися, поки невідомо, та який його кінцевий діагноз також не повідомляється. Можливо, більше про це розповість Арда Туран на передматчевій прес-конференції.
Ну і в контексті Шахтаря поговоримо також про Івана Петряка, який досі перебуває на контракті із колективом. За повідомленням Спорт точка ю а, бути йому у таборі донечан ще недовго, адже він входить до сфери інтересів черкаського ел ен зе. Саме цей клуб готовий найближчим часом запропонувати Івану повноцінний контракт. Оскільки на Петряка Шахтар явно не розраховує, ймовірність такого переходу є доволі високою. Кривбас представив десятого новачка, ним став двадцятидворічний правий вінгер із Бразилії Хосе Флорес. Він вже прибув до Кривого Рогу та поставив підпис під контрактом. Відомо, що це буде оренда на один рік із правом викупу, а виступатиме за нову команду він під номером двадцять шість. Ну і наприкінці випуску про ще одного українського воротаря в Європі. Олександр Петренко після успішного перегляду та медогляду поставив підпис під контрактом із празькою Славією. Раніше він мав досвід виступів за юніорів Байера, втім до Славії перейшов на повноцінній основі. Контракт уклали до літа двадцять дев'ятого року. Відомо, що влітку Олександр проходив перегляд також у розташуванні Вердера, але місцевих тренерів він не вразив, тож контракт йому не запропонували. У Празі він поки що також гратиме за юніорську команду. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні і наостанок знову попросимо про підписку на канал та вподобайку до цього відео. Ну і головне, будьте на зв'язку. Скоро побачимось!